Вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 2 травня 2024 року по всіх знаках зодіака. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає місяць, карта якихось ілюзій та певного самообману. Все не здається не тим, як вам кажеться. Хтось певний у вашому оточенні вводить вас в певну оману і може певними своїми діями вам нашкоджувати. Тому будьте більш обережніші та будьте більш обачніші і перш за все прислухайтесь до своєї інтуїції. І дійте тільки розумом і не керуйтесь ні в якому разі емоціями. Емоції під чіткий контроль, і тільки тоді буде все добре. Тельці. Для тельців королева кубків. Королева кубків говорить про гарну можливість надати допомогу іншим. Також матимете, знаєте, можливо, і вам хтось надасть допомогу. Гарний настрій, гарні можливості та нові перспективи. Якщо комусь допомагаєте, знаєте, без фанатизму. Якщо у вас є можливості, якщо у вас є якісь перспективи, там, кошти і так далі, ви дійсно можете допомогти, то допомагайте. Але, знаєте, все до останньої копійки і залишитися ні з чим, цього робити не варто. Але допомагати по можливості обов'язково потрібно, якщо ви це можете. Все у вас обов'язково вдасться. Гарний день, гарні позитивні емоції. І саме головне, ні на кого не ображайтеся. Близнюки. Близнюки, для вас карта шестірка пентаклів, гарна, вдала карта. Отримання допомоги, на яку ви давно очікували. Це гарна і вдала карта. Навіть, можливо, і ви комусь можете надати цю допомогу. Карта отримання якогось подарунка. Це карта, знаєте, щедрості, якоїсь пожертвування якогось. Це, можливо, будуть надання якихось, знаєте, донатів якихось, можливо, будуть якісь і так далі. Карта говорить про певні бонуси в вашому житті, про певну нагороду, можливо, підвищення, подарунки якісь. День гарний та вдалий. І після тих зусиль, які ви приклали для того, щоб реалізувати свої плани, ви обов'язково зможете отримати гарний результат. Також це може бути якийсь, знаєте, премія якась і тому подібне. Саме головне – впевненість в собі, і все у вас вдасться досить гарно і досить успішно. Раки. У раків паж кубків. Ну, паж кубків говорить про успіх, про гарні новини, про творчу роботу, позитивні емоції в вашому житті. День гарний для того, щоб реалізувати всі свої цілі. Будьте рішучі і йдіть до поставленої мети. Буде все гарно, все стабільно. Не бійтеся змін, які йдуть у ваше життя. Леви. У левів випадає зірка. Для того, щоб ваші мрії здійснювалися, потрібно багато і наполегливо працювати і не звертати увагу, хто що говорить, пліткує і тому подібне. Це хай що хочуть, те говорять, а ви йдіть впевнено до поставленої цілі. Проявляйте себе, будьте рішучі та наполегливі і зможете отримати гарний результат.
На дні колоди королева пентаклів, яка говорить, що ні в якому разі не дозволяйте собою маніпулювати. Леви. А для дів закохані. Закохані говорять про важливий вибір, який доведеться в цей день робити. Обдумайте і не поспішайте, вирішіть, чого ви дійсно хочете, тому що це досить важливе рішення. І з часом ви зрозумієте, що воно було вірне, і ви зробили все вірно, і все буде гарно та успішно. Також в цей день можете бути запрошені на весілля, можливо, на заручини. Також карта говорить про можливість побачення в цей день, про гарні позитивні емоції. На дні колоди паж мечів, уникайте конфліктних ситуацій. Терези. У Терезі вісімка кубків. Тут, знаєте, перш за все, ви, якщо вирішили щось змінювати в своєму житті, то йдіть наполегливо до цієї зміни і не відступайте ні на крок назад. Будьте рішучі та наполегливі. І тільки тоді матимете гарний результат. Ця карта вказує на просування вперед і на перехід на більш такий новий рівень у вашому житті. А на дні колоди король мечів, який говорить, що в другій половині дня якісь можливі офіційні справи та якісь обговорення певних дій, важливі події, які вам потрібно буде, рішення, які потрібно буде приймати. Керуємося розумом, не емоціями, буде все вдало. Скорпіони. У скорпіонів двійка кубків. Тут якісь переговори, тут якісь партнерські, знаєте, такі дії. Це можливо як і на роботі якісь переговори, підписання якихось важливих паперів, так і в особистому житті. Все налагодиться і буде йти гарно та успішно. Знаєте, тут спілкування по інтересах. Можливо, це з другом, там, можливо, це по роботі якісь спілкування, але таке і гарні, позитивні емоції і успіх у починаннях. Стрільці. А для стрільців рицар жезлів. Будьте активні, рішучі, наполегливі, ні в якому разі не лякайтеся складнощів, які перед вами виникають. Вам все під силу, якщо ви будете йти тільки вперед. У ваше життя йдуть зміни, і ці зміни в кращу сторону. І як ви проявите себе, такі й будуть зміни. Тому йдіть вперед і нічого не лякайтеся. І уникайте конфліктних ситуацій. Хай що хочуть, та й говорять, хай пліткують, критикують, а ви будьте впевнені в собі, спокійні і йдіть до поставленої цілі. Козироги. У козирогів п'ятірка мечів, конфліктні ситуації, непорозуміння, можуть бути навіть якісь інтриги, можуть бути якісь обмани. І тут буде, знаєте, залежить від ваших дій. Ви будете обманутим, чи ви можете когось обманути. Але перш за все, тут, можливо, не так трошки виразилася, ні в якому разі не Не підходьте до таких моментів, де когось обманюєте. Будьте більш чесніші і справедливіші в своїх діях. Ніколи нікого не обманюйте. Не ставайте тими, хто іноді може вам, хто хоче вам нашкодити певними діями. Не будьте такими ж самими, як вони. І пам'ятайте, від ваших дій буде залежати, ви вийдете переможцем чи переможеним. Будьте рішучі та наполегливі, ні в якому разі не лякайтеся якихось складнощів у вашому житті і ніколи не розкисайте. І з вдячністю приймайте в цей день все, що з вами відбувається. Вдача на вашій стороні, і ви з усім впораєтесь. Водолії. У водоліїв королева Пентаклів. Королева Пентаклів говорить про якісь фінансові операції, про надання допомоги від якоїсь жінки, про те, що ви успішно зможете реалізувати свої цілі, свої плани. Саме головне, не дозволяйте собою маніпулювати. Все в ваших руках, щоб реалізувати себе. І у вас це все ефективно вдасться. На другій половині дня будете відчувати велику втому, і карти вам радять відпочити, набратися сили та енергії. Рибки. А в рибок блазень. Блазень говорить про зміни, про обнулення ваших планів, про можливі якісь безвідповідальні дії з вашого боку, що можуть привести до якихось певних проблем в майбутньому. Перш за все, буде гарна змога відпочити. Не нехтуйте такою можливістю. А коли виникають якісь моменти, де ви будете ризикувати, ну, знаєте, якщо не ризикнете, не знаєте, як буде воно вдасться чи не вдасться. Але саме головне, безвідповідальних дій робити не варто. Це може тільки призвести до проблем в майбутньому. А рицар Пентаклів говорить, що краще повільно і впевнено просуватися до своєї цілі, а ризиковані необдумані дії можуть вам тільки нашкодити. Бажаю всім гарного та вдалого дня, успіху у ваших починаннях, саме головне всім миру. І дякую вам за лайки, коментарі та підписки. З задоволенням завжди читаю. До побачення!